Всі знаходимось в машині Peugeot 301 На механіці.
Вау.
Це дівчача машинка, а може і чоловіча.
Та нормально, всі таксисти їздять.
Унісекс. Давайте так, унісекс економ. І так, мій чоловік легко може керувати в протезі.
От протез. Ти Протез не. А, да. Красивий, правда?
Та, протезик хороший, але цього разу щось.
Суперхюменса. Дякую. Дякую.
Дякуємо вам, Superhumans.
Так.
Це моя бджілка Аліночка.
<laughs> Без неї ніяк.
Вона трошки, ну, може, і заважає моєму чоловікові. Ну, ось, я не знаю, як вам збільшити, але керуємо нормально.
А в тебе.
І так, прокоментуй, як ти керуєш, кот.
Чекай, давай я ліхтарик дістану.
Не треба. А.
Треба, вон. Треба, щоб ноги було видно.
Бачите?
Чинь, пригальмовую. Все нормально, механіка. Ну, правда, давай я вимкну передачу.
Оця бджілка заважає, якщо чесно.
Ну ні, не, то ось все, нога в мене тут.
Так.
Я на п'ятку опираюся, це для мене основна опора. От якщо я вперся в п'ятку, треба, я буду газувати. От. Я просто, грубо кажучи, бедром, от ніби коліно йде вперед, от я пригазував. Мені треба перемкнутися, я ногу зняв. Гальманув. Газую далі. Все, в принципі, це десь треба звідти знімати камеру.
Ми ще...
Місто, світофори. Тобто, понятно, що в місті воно, мабуть, найскладніше.
Так. Ми перезнімемо, тому що тут зараз два головних героя.
Так, все у нас.
Це права нога чоловіка і моя бджілка.
А давай, давай, поки а я на світофорі, да? Ось, все нормально. Так, а у нас нейтралка. Тобто права, ой, ліва нога у мене це не протезована, тобто рідна нога. Все працює. Тобто я працюю так само, як і без протеза би був. Ось. Стоїть у мене тут. Для мене основна опора — це п'ятка. Вона дозволяє мені не занадто сильно тиснути на тормоз або на газ, наприклад. Давай я ручничок натисну, щоб ми не покотилися. Все, знімаю з тормоза, тобто ось стоїть у мене нога і опора на п'ятку. Якщо мені треба, я газую. В принципі, все відчувається так.
Сонечко, зараз будемо готуватися на зелений.
Треба їхати. Бо мало того, що в мене ще й. Так, це я стартую, просто рука телефоном зайнята.
І давай, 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 давай.
На. <laughs> А я ще іншим автомобілем.
Все, пока.
Я їжджу так же само. Тобто переносити кудись педалі, там, робити, щоб ліва нога була як права, для цього технічно змінювати фактично розміщення. Я не бачу в цьому сенсу. Єдина проблема, я не можу так сказати про, якщо є людина, яка протезована, наприклад, так як у мене права нога, і в неї немає навику, власне, управління транспортним засобом. Я маю на увазі не водійське посвідчення, яке отримано 3 роки тому, Не знаю, але людина не їздила.
Зупиняйся.
Навику, саме головне навик. Тут я говорю не про ПДР, а про практичні навики. Так от, людина без навику, не знаю, їм, можливо, можна навчитись вже будь-яким чином. Да? Там ліва замість правої, переносити педалі. Може, це є сенс, не знаю. Для мене, ну, тобто, коли в момент травмування, ну, поранення я, ну, мав достатній досвід управління, не пам'ятаю скільки, ну, років з десяток, да? <laughs>
12 років. Ні, 13 років.
От хто, оце моя пам'ять там. Ось, то, блін, після дружина мене забрала після з протезувального центру. Якось сів і поїв. Ну як, вона заставила, сказала, все, давай, їдь і все, нічого не знаю. Вона кинула, як в річку, вчися плавати. <laughs> Жартую.
Я сказала, я втомилась.
Ні, не було. Насправді вона не збиралась, вона збирала їхати всю дорогу. Ну, я просто сів перегнати автомобіль на заправці, щоб не заважати, бо дружина розплачувалась за пальне. І в мене вийшло, і я захотів поїхати, вона дозволила, якби, ну, на своїй автівці, щоб на її, на цій, <laughs> щоб я їхав. І все вийшло, тому що, я думаю, це все тому, що був навик, і все. Тому тим, у кого без навика, я не знаю. А тим, у кого з навика, не бачу взагалі жодних проблем. Береш, сідаєш і їдеш. Єдине, ну не знаю, треба якийсь, мабуть, години пів, годинку. Ну, та ні, мені вистачило перегнати автівку з місця на місце, щоб зрозуміти, наскільки сильно можна тиснути гальма і так далі. Я, до речі, ну, після протезування вже їздив на дуже різних автомобілях, з різним щепленням. Ну, щеплення, ладно, ліва нога то своя, а от гальма в кожній автомобілі по-своєму натискаються. Педаль газу теж різна буває. Не бачу проблем.
Так, треба нам Так.
Все, хватить, досить. Все, да.
І так.
Туди, туди. От будемо туди знімати. А, видно, да? Все, не покотимося. Давай я це зніму. Опа! Ао. Це ми зупинили все, щоб було видніше. Це моя карбонометалева нога термінатора. А, що ми маємо? Тобто права нога нормальна. <laughs> В смислі. Ну, щеплення, відповідно, тут збоку. Ой, ліва точніше, пардон. Права, відповідно, от в мене на п'ятку. Чим ще зручно, нога не втомлюється. Я просто отак бедром потиснув, я газую, я, в принципі, можу повільно, можу регулювати, можу сильніше, можу відпускати. Відчуття є автомобіля, більше нічого не треба. У мене точка опора — це п'ятка. От я Натискаю п'ятку, і вся нога натискається. Плюс протез, він сам трошечки нагинається, от він, ну, від тиску. Да. І відповідно і мені легко з приводу контролювати швидкість газом, взагалі без проблем. Коли мені треба загальмувати, я просто або повертаю ногу сюди, да? Або піднімаю знову ж таки на п'ятку і далі регулюю наскільки сильно, або без п'ятки вже. Чисто вообще повністю ногою працюю. Ну, в цій машині повністю ногою. Тут трошки своєрідне, ну, залежно від висоти сидіння. Да, от коли я двома ногами, так зручніше. От на п'ятку поставив і цілою ногою. А газ це виключно на п'ятці. Тобто я можу набрати певну швидкість, в мене нога ніколи не болить стопа. Тобто я можу по трасі собі отак натиснув і рівномірно газ отак і тримається, якщо я не змінюю, так і їде. Все, всі проблеми. Ну, а далі працюєш все як завжди. Чик, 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 чик. Трошки тормоз, потім зчеплення, виключив газ, догальмував. Ну, все як завжди. Так само рушаємо. Оп, відпускаємо. І по чуть-чуть, і все, я поїхав. Тобто нормально. Ось так. <laughs> Все, хватить. <laughs> Досить.